Всім привіт! З вами я, Jay.
І я Jay. І сьогодні спробуємо пройти першу частину Color or Die.
Крудай. Да давайте на спочатку із цього поки.
А, це нам треба окремо, так? Кольори використовувати.
Бачиш? Це класно. Іди за мною. Я знаю. Диви, я більше тебе, бачиш, я якийсь дорослий.
Чого ти такий здоровенний?
Не тому що. Тут щось є.
Давай, давай, йди звідси. Ще раненько він хоче повернутися.
Да, він.
Треба проскочимо, проскочимо. Швидше, швидше, швидше.
Ні, не вшив!
Відкривайся!
Тебе вбило?
Ні, я встиг, я встиг. У мене вже є викрутка, ти де?
А можеш мене почекати, будь ласка?
Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Він поруч.
Все.
Та він тут за поворот зайде, щоб він нас не бачив. Може, швидше прийде.
Все, пока.
Не пока.
Ну, давай тут закриємось. Яке складніше грати на планшеті, чим на телефоні. Тобі не складно, то. О, я вже доходжу. Все, я до кінця майже дійшов.
Тут по одному стрибати хотів.
Все, наконец-то ти прийшов.
Все, це просто треба дивитися на кнопку. Нарешті.
О, він тут ходить, кстати.
Ти вийшов? А, ти вже взяв і.
Да, вийшов.
Помаранчевий.
Сюда, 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 давай, сюда.
Куди ти пішов?
Вот туда, вот сюда на самое.
А, тут я не зник, я тут.
А, давай назад, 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 назад. Назад, назад!
Тож він нас бачить, тому що ми не біля кольору. Типу, куди ти пішов? Да, на колір треба стати. Іди звідси.
Та йди уже.
О, тепешнувся.
Наконец-то. Він десь там. Він десь там ходить.
Пішов, побігав, тільки його нема.
А він уже і тебе, да?
Ні, я зараз поруч з тобою.
Ой, він тут возле мене.
До побачення. Давай, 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 йди звідси сюди. Тут, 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 швидко, швидко, швидко. Мажемо багнюка стіни.
Ой, тут швидко треба.
А, куди? Це наш жовтий. Ту-ту. Тебе що, били, що?
Ні, мене не вбили.
А, це поруч з тобою коли був.
Да, але...
Почекай, чого ти без мене? Я ж тебе.
Та я в жовтому колі тепер. Давай, йди сюди, сюди, сюди.
Ти без мене не йди, бо я тебе потім не знайду.
Так я...
О, зараз буду теж довго проходитися.
А. Да, ну там ще й побачив, хтось упав.
Це був не я.
Ну да, ну я знаю, що це не ти. Ну так смішно падають.
Так. Чікс.
От.
О, це ти впав.
Ну да, це вже я був.
Ей! Ей! Я!
Ти пав, да?
Вау, мене просто штовхнуло.
В самий низ? Ти заново, да, проходиш?
Так.
Ну чогось не знаю чого. У мене український прапор сів якийсь.
Сірий прапор, у нас не сірий прапор.
Так. Ну, ось тут же силось чорне щось. У мене даже, у мене от і очі теж якісь чорні трохи.
Не сіре, а чорно-біле. Так, вона мене відволікає. Так, стрибай звідси. Стрибай. Не відволікай. Так, тихенько. Знову треба на кнопочку.
Ой, я вже швидкіше тебе прийшов.
Попасти на кнопочку.
Так, ще раз дуже таке.
Ну, ти побачив, я вже майже пройшов.
Момент стрибка. О. Тут оце мене бісить, коли він сам стрибає.
От я вже пройшов. От я не знаю, як ти, а я вже пройшов.
У мене зараз найважче буде.
Да, а в мене вже найважче пройшло. Я зелений пензел підібрав.
Так, стрибок.
Стрибай, стрибай.
Оце ступеньки мої улюблені.
Ні, не твої улюблені.
От. От.
Да-да-да. І я бляба.
От.
От коли я з тобою, то ти вже правильно.
От. О, дивись, майже з першого разу. Пензлики забрати. Ага, ось цей замочок головний.
А тут даже цей. Тут широко цей.
І він зразу тут стоїть, дивись, що чекає на нас. Зелене, зелене у нас зараз зелене. Чікс.
Зараз ти будеш знову казати, почекай мене, да?
Ні, не буду, я позаду йду. Що це у тебе за ялинка замість відра?
Потім? <laughs> Да. Я знаю.
Святкове відро.
Да, святковий.
Новий рік вже пройшов, тому можеш встигнути.
Але я успів взяти ялинку цю. Не встигнув. <laughs> А то вона вже давно.
Так. Це у нас цей колір, який я не міг знайти.
Ну і.
Це ж знову треба так пройти.
Да. Ну це знову.
Той перший лабіринт, цей пензлики пройти. Там, де викрутка.
Треба знову той твій неулюблений паркур треба, да, бо?
Так, там, де викрутка.
Тут я знаю.
Біля мене. Топає.
А тепер біля мене тут. А що ти? Це на тебе, да, йде?
Ай-яй-яй. Треба тікати.
Ай. А тут уже запалувати не можна з.
Оп. Все, прийшов. Це не сюди, мені треба так тікати звідси, монстр. Тікай.
Я вже тут.
Ти вже тут. А я тебе бачу, я вже підбігаю.
І зараз ти знову будеш платити.
Добре, будемо намагатися стрибати правильно.
Я теж вже впав давно. Так. Блін. А, чекайте, це ж рулетка, можна її. А я хочу покрутити рулетку.
Рулеточку.
У мене одне сердечко випало. Прикинь, одне сердечко. У мене тепер два сердечка є.
Чикс.
Тут немає чогось сердечок. Та чому вони дивляться?
Чикс. Прикинь, я з першого разу пройшов. <laughs> А от і кімнатка з необхідним кольором. Як я цей колір довго шукав.
Та почекай мене!
А, це тепер трикутник треба покласти. Це там, де був.
Де зелений був? Ай, блін!
Це може помаранчевий?
Почекай мене! Ей, почекайте.
Чикс. До побачення.
Пока.
А ти де? Куди ти пішов? Без мене не йди, я ж не знаю.
Я в зону пойду.
А.
Я в зону вже виїхав. Я вийшов із зони. Там.
Так, він десь тут має бути. Purple. Ту-ту-ту.
Я його вже можу не боятися.
Тебе вже колір є?
Ні, можу боятись.
Тепер біля зони. Ту-ту-ту. Не треба за мною ганяти.
А де ти? <laughs>
На драбині всі. Заберу, до речі, пензлик.
Чого він тут пасеться?
О, все, я можу його не боятися, у мене синій колір.
Може, ти мене почекаєш?
Ні, я тебе не хочу.
Ти будеш сам проходити.
Ні, ну я не буду тебе. Ні, я і з тобою буду проходити, я тебе тут буду чекати.
Трикутник де? Я не можу знайти трикутник. Ай, це мені не дає мені.
Де зелений колір?
Я не пам'ятаю, де він.
А можна я тебе. А тебе бачу, кстати, вон ти де зелений бігаєш.
Ну тож давай, забирай мене і покажи, щоб я не шукав довго.
Так де ти? Ти у меню?
Там, де отвір падаєш, там, де сходинки такі.
Ага, добре. Ну там і мій колір, кстати.
Ну тут бігай обережно. Всіх ловить.
О, тут пензлик. І тут є пензлик іще.
Так, давай виходь уже. Сходить і ходить, не дає нічого зробити. Я біля пензликів зараз.
<laughs> Біля пензликів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди?
Та де бінти?
Я загубився. Ой, я знайшов, я біля цієї штуки.
Бери.
Синій колір взяв. А де ти?
А я від тебе біжу.
Ой, тут. А, я прямо йому під ноги прибіг.
А заново все, так?
Ну, не який там колір? Червоний в мене. Що це? Це заново?
Да.
Капець, так наче ж так зберігається останній колір.
О, я возле синього кольору.
Дивно.
Я возле синього кольору.
Дуже дивно.
Я вже проходжу його до самого кінця.
Ну, я спробую тебе наздогнати. О, це мені знову стрибки треба робити. Капець.
Вже то я не можу. Я вже із спілка йду. Оцеї. Десь тут ходить. Коли оцей звук ти чуєш, то треба убігати, тому що він буде.
Десь поруч, ну, тільки перший паркур пройшов. О, дивись.
А він не завжди буває, кстати. О, ти, значить, повз мене, да?
Я тільки що ж тебе бачу. У мене помаранчевий. Так, помаранчевий, це десь ліворуч треба бігти, наскільки я пам'ятаю. І він, як завжди, тут пасеться, ну.
<laughs> Да. Це в тебе життя класне. Та коли ти вже пойдеш, мені тут треба
Ну, всі ви ж рухаєтесь, не даєте йому піти, він не повертається.
Його немає? Ні, він мене за мною йде, блін. Все, це пока. Та блін, <laughs> коли він? Закінчить ходить. Оце.
Тікайте, хлопці.
А! Чому мені втікати?
О, та не тобі там, біля мене було.
Ой, а тепер біля мене він був!
Так, жовтий, жовтий. Де ж там жовтий? Де yellow?
А жовтий?
Зараз будемо довго їх шукати. О, він ще є, біжить за мною.
Я вже yellow і я доску взяв.
Тікайте. Так, тут.
Я доску вже зараз кольор візьму.
О, жовтий знайшов. Та дай же зайти.
Ой, хочу із тобою привітатись.
Це не зі мною, це хтось інший.
Папа, привітик.
О, привіт.
Але я від тебе йду, типу, тому що.
Привітики.
Ну, що я кажу, я від тебе йду, тому що.
Дивно, я коли один грав, то в мене предостатній колір залишився, а не одразу спочатку. А тут спочатку починаю.
Тому що коли останні.
Тому що з друзями, можливо.
Ні, не тому що з друзями, вони все одно б там не було.
Ну, я коли помирав, то в мене не самий перший колір, а другий, там третій. А тут прям з самого початку.
А ну це щоб. Ну це коли в тебе якийсь більший level. А коли саме
А, чи можливо, тому що я вже пройшов один раз і, типу, тепер складніше має бути.
Я вже оцей pink оцей зробив. Фіолетовий знайшов. От привіт, фіолетовий колір. Я зараз я швидше за тебе пройду.
Ну, проходь. Проходь. Бо зі мною ти будеш довго проходити.
Але все одно б я б довго проходила без тебе.
Так, є контакт, зелений тепер. Ну, якось дивно, що колір не залишився. Зелений, так? Ой-ой-ой.
Я вже багато раз проходив. Добре, молоток.
Зелений, пам'ятаєш, де?
Да, пам'ятаю.
А я не пам'ятаю.
Він за мною біжить.
Там, де жовтий був, чи ні?
Ні, не дам жовтий. А де ти?
Там, де жовтий був.
А! Стоїть там на місці.
Де це? Стій.
Стій, стій, зараз, зараз я. Я даже не взяв цей колір.
О, я знайшов. Так, є. Це зараз іграшка це буде. А, ні, це не іграшка. Ось мені знову паркур треба проходити. Окей.
А який полку?
Ну, бірюзовий. Перший. Пензлик.
О, я, кстати, тут.
Пензлики, пензлики.
Я, значить, тут де треба.
Чікс. Я його обійшов трошки. Не зміг обійти.
Я буду тут стояти, щоб ти побачив.
Чікс.
Я тут. Де я стою, побачиш. А!
Перший паркур, та я знаю, це там, де викрутка.
Ось.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Вже я тобі там.
Пішли. Я наче вже краще проходжу цей паркур.
Так чи не так?
Якщо повільненько, не поспішаючи.
У мене рожевий вже колір. У мене вже рожевий колір, прикинь. Рожевий колір. Даже швидше тебе проходжу.
Ну, так ти ж вже скільки раз проходив. А я перший раз.
Дуже багато.
Це другий раз. Так. Пірамідку взяв. Трикутник, що там? Треба зупинитися. Це мені зелений треба.
Та навіщо ти тут ходиш? Де він? Та йди, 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 йди. Де за нами йди? Та за ним іди, блін. Ой, тупий. А він, ну, конечно, він тупий, він же не знає. Блін, я дуже близько, такой ти. Іди вже відсюди. Відсюди, іди, відійди, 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 будь ласка.
Перешкоди мені тут робить. О, правильно, вірно, бігай за ним, бігай. Відволікай.
О, привіт.
О, він десь близько.
Він дуже. Ну, я сказав тобі привіт, а ти мене не побачив.
О, я знайшов. Нема коли. У мене кольору нема, не може заховатися. А у мене синій.
У мене вже ключик.
Синій. А синій це у нас де синій?
А синього звідти сходини.
Угу. О, іди синій мені покажи. <laughs> Хоча тобі треба втікати. О, я зараз його відволічу. Оп. Іди, іди, іди. О! Я його трошки на себе взяв, щоб ти там швиденько пройшов. Так. А де ж ці драбини?
Тут якусь дівчинку він убив.
Так, це той синій чи не той? О, тут з приводом.
Ти б побачив.
О, синій. Ха.
Він якусь дівчинку. А, він якусь дівчинку вбив.
Випадково знайшов.
Ти побачив, як вона там стоїть.
А де доски? Мені там пілять їх треба.
Не пиять. Блін, мені знову треба проходить паркур.
А доска це де вона?
Ну, де той фіолет? Треба знайти спочатку йти у фіолет тобі. Але я вже до самого кінця пройшов. Яке можливо взагалі. Пога?
Ще ні, бо зараз програю. Ой-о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 й.
А навіщо там же було укриття?
О, він не захотів за мною бігти.
А чого воно тут у тебе? Що, ти не смачний?
Да, думаю, він подумав, що дуже швидко бігає, не треба за мною бігати.
А от за мною треба бігати. Тому що я такий.
О, я знайшов. Хе.
Ну, тому що я саме більший.
Ой! Доску не забрав.
Тому що я дуже великий, да?
Та-та-та, другий паркур.
Я ж великий.
О, через одну перестрибну.
Чи ну?
На початку. Можна одразу на другу. А на першому паркурі, на першу можна стати одразу.
О.
Ей!
Все? Можна сказати, я. А я не пройшов з гру, кстати.
Ей, так я ж став на першу. Що не проблема. Добре.
Я ще не пройшов, прикинь, у мене 12. А я до цьому. Блін. А!
І де мій койл? Може, треба в меню зайти? Тільки а як я... Тільки як... А ти знаєш, де моя інша сама остання кістка?
Ключик, це мені треба другий паркур, другий.
Да, не фіолетове, да, ось.
Другий паркур, так? Ключ. У другому паркурі. Там, де куби, так? А куби це де?
Я знаю, де я попукав.
Де кубик? Чуєш?
Да. Я знаю, де я попукав цей.
Так, не кажи дурниць.
<laughs> Ну, попустив.
Без блінов і дурниць, давай.
Так.
Де ключ треба?
Я не знаю.
Дурниць.
Та в жовтому заходиш, де жовте там і.
Ой. Чик. О, я знайшов. Жовтий. Думаю, що там пам'ятаю, де жовтий.
От оце була в мене помилка одна. От я забув, що кісточка була наверху. На драбині була. Просто на драбині. А як це я зробив?
Так, я таке зрозумів, що ти там забув.
Все, я пройшов. Я наконец-то вже пройшов це.
Мені ще трошечки.
Все. Ось, от побачив, як я пройшов без свої.
Другу частину вже відкрив чи ні?
Так вона у мене давно відкрита. Я ж багато разів вже проходив. Бу-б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 у.
Вмикаємо швидкість.
Так не туди ти йдеш.
Та можна і сюди.
Не, я швидкіше йду.
А де ти? А, ти в іншу сторону. Ну, давай.
Але я швидкіше там.
А ти не туди пішов, ха-ха.
Зразу.
Поки впадеш, я вже в кінці буду. Чикс. Оп. Він біля мене. Вже майже. Ще трошки, ще трошки. Майже. Він майже мене схопив, але в нього нічого не вийшло.
Ой, я жовтому небі.
Я на базі. Так. Окей. Перше без різниці. А, 4, 3. Що відбувається в цій кімнаті?
Все. +1 виграш. Back to lobby. Все, відкрито. Відкрилось. Друга, третя, четверта.